Подвійне вбивство і самогубство у зразковому дитбудинку сімейного типу на Дніпропетровщині. У селищі Цибульківці голова сімейства зарізав дружину та її доньку, а потім повісився сам. Сусіди кажуть, чоловік був ненормальний, його боялося все село. Утім, соціальні служби про це начебто не знали.
У селі Цибульківці траур. Спочатку поховали сорокатрирічного Олега Довиборан, потім окремою процесією в останню путь проводжали його дружину Наталю та її чотирнадцятирічну доньку Ему. Трагедія сталася в суботу. Сусіди кажуть, конфлікт виник через те, що жінка дізналася про сексуальне домагання чоловіком до її дочки.
Дитина розказала мати, що він мене знасилував, і одну, і другу сестру. І він з тої них і пішов скандал по сім'ї.
Чоловік наніс десяток ножових поранень дружині та дівчині, а потім повісився в сараї. Люди кажуть, Олег за життя був дивакуватим і лякав своєю поведінкою все село.
Бо ми його всі боялися. Агресивний він. Він не агресивний, а нишком перестріне. А що це він нормальний? Ось бачиш, ж, діти балакають, а не розказують нікому. Ідуть з клуба, а він стоїть голий на дорозі.
І коняку пострикав коня.
В смислі? Як?
Ну, то, ну, ну, вилами стрикав, це ж як він робив.
Чого?
Ну, він же скотарем був.
Через характер Олега від нього пішли п'ять дружин, кажуть люди, а ось остання Наталя народила йому двох дітей. З дві тисячі сьомого вони створили прийомну родину для чотирьох сиріт, а рік тому взяли на виховання ще трьох та оформили дитячий будинок сімейного типу. Люди кажуть, дітям жилося погано, проте вони боялися комусь скаржитися.
Заставив їх робити, не кормив їх, один провинився, всі наказані були. Діти в нього рабувати днем і ночі. Ну, коротше, саме те, що саме іздівательство було.
Проте соціальні служби цього не помічали.
Сім'я завжди характеризувалася з позитивної сторони. Ми постійно спілкувалися з родиною. На момент відвідування родини в сім'ї батьки були, поводили себе чемно, діти були добре одягнені, емоційний стан дітей був задовільний.
Психолог Людмила Копишинська вважає, у цій трагедії винні всі. Сусіди, які все знали і мовчали, вже покійна дружина, яка могла захистити родину від ненормальної поведінки чоловіка.
На сьогоднішній день, скажімо, є і анонімні телефони, і є в соціальній службі різні програми. І можна, скажімо, піти з дітьми, взагалі певний час побути в такому просторі безпечному, отримати і психологічну підтримку, і в цей час юридичну підтримку, і вирішити це питання, скажімо, щоб розстатися, розлучитися, відійти від тієї людини, яка становить небезпеку. Хтось може в церкві батюшки сказати, хтось може позвонити кудись, хтось може до міліціонера дільничного звернутися.
Прийомних дітей, які залишилися сиротами, поки що відправили до дитячого оздоровчого табору. Потім їм будуть шукати іншу родину. На Дніпропетровщині сто двадцять дитбудинків сімейного типу. Після цього трагічного випадку чиновники обіцяють посилити психологічне супроводження закладів, де виховують сиріт. У кримінальної справи, яку порушили за фактом злочину, перспектив жодних, кажуть правоохоронці. Через смерть підозрюваного після проведення експертиз і з'ясування всіх обставин її закриють. Галина Сонячна, Федір Андрієв, Олена Опанасенко, ТVi.